Сьогодні у нас на продажі Nissan Qashqai зі Швейцарії, сірий металік, два літра дизель, автомат, дві тисячі дванадцятий рік, в оригінальній фарбі, чотири на чотири, семимісне, плюс два, панорамний дах, релінги на даху, біксенон, противотуманки, оригінальні диски гарні, вісімнадцять на літній гумі, зеркала складаються, підігріви, весь рівненький, без подряпин, сколів. Позаду фонарі ціленькі, не запотівші, камера заднього огляду, вся екологія на місці. Тут у нас сім місць, сидіння піднімаються, все можна також зложити ще ці сидіння. Тут у нас знак аварійної зу-, зупинки, докатка.